Відкрити бізнес навіть у війну під сили кожному. В цьому переконалися жителі Чернігівщини. В регіоні вже 115 підприємців отримали мікрогранти на розвиток власного бізнесу за урядовою програмою. Загальна сума фінансової підтримки регіону від держави склала 27 мільйонів гривень. Більше знає Валерія Дерменджиєва.
Поверніть голову вправо. Зараз буде трохи боляче.
Яна – косметолог в чернігівському салоні краси. Розповідає, яку процедуру робить клієнту.
Сьогодні у нас ультразвукова чистка, скоріш за все, вона буде закрита пілінгом всесезонним, бо у нас вже сонечко, вже нічого активного не можна. Ось це робиться для того, аби очистити шкірний покрив.
Працює Яна уже 7 років.
Це ультразвуковий скрабер, це мій основний інструмент у чистці. Я роблю ультразвукову чистку та комбіновану. Комбіновану – це коли я ще додаю деякі інструменти для того, аби дістати забруднення, які знаходяться там, які я не можу дістати скрабером.
А у цьому салоні із січня.
Мені тут дуже подобається, тому що, по-перше, гарна дуже локація, ну, це фасадне приміщення, тут світло, тут класно, всім зручно до мене добиратися. Ось, буває по-різному, в мене є просто сезон, не сезон. Ну, тобто, якщо в мене є сезон, ось перед Пасхою у мене були губи, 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 чистки, чистки, чистки. Тобто, ну, буває таке, що за день є 10-12 людей. Буває таке, що і 2, і 3.
Окрім Яни, в салоні працюють ще 5 майстрів.
Фахівці у нас майстер перманентного макіяжу, косметолог, майстер педикюру, манікюру і перукар чоловічий, жіночий, і перукар, який займається оновленням волосся.
Відкрився салон у червні 2022-го. Власники розповідають, приміщення здавали в оренду. Однак через війну винаймач свій бізнес закрила. Обладнання викупили уже Алла та Станіслав.
Нам треба було забрати їх за комунальні послуги, і ще там якісь були послуги, так що там були такі взаєморозрахунки. Так, як такових грошей, мабуть, і не було.
Окрім того, на відкриття бізнесу власники отримали грант у 250 тисяч гривень.
І ми звернулися до Ощадбанку. Ощадбанку нам запропонували піти в регіональний фонд підтримки підприємців, де ми звернулися, і нам дуже люди допомогли, вони нам допомогли написати бізнес-план. І ми звернулися через Дію до держави. І наш бізнес-план був схвалений, і нам надали мікрогрант.
Після подання заяви через Дію людей перевіряє банк на їхню кредитну історію. Якщо у людини все добре, то тоді ці бізнес-плани попадають до служби зайнятості, ми їх продивляємось, вивчаємо, проводимо співбесіду з людьми. Деякі бізнес-плани направляємо на доопрацювання, надсилаємо свої рекомендації Державному центру зайнятості. Державний центр приймає рішення.
Отримати Отримати допомогу за програмою можна у розмірі від 50 до 250 тисяч гривень в залежності від бізнес-плану.
Кошти можна витратити на обладнання або на меблі, 50% на товар, сировину, там 25% на оренду нежитлового приміщення, 10% на рекламу і 50% на лізинг обладнання.
Та підприємців, які відкрили бізнес у війну, в області чимало, каже голова ОВА В'ячеслав Чаус.
Протягом минулого року було видано 113 грантів на суму майже 27 мільйонів гривень. Бізнес активно долучається саме до програм урядових, і ми в тому числі допомагаємо бізнесу в цьому розібратись і робимо повністю супровід для того, щоб всі процеси по отриманню і участі в цих програм відбувалися якомога швидше.
Обов'язковою умовою для отримання грантової допомоги є створення робочих місць. Як наслідок, таких на Чернігівщині з'явилось понад 2,5 сотні. Валерія Дерманжиєва, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.